Фармадол таблетки від головного болю.
Дніпро, велике перехрестя. Елітна автівка порушує правила ПДР. На відео видно, водій машини Джумбері Сілогава повертає ліворуч з крайньої правої смуги. Щойно патрульні наздогнали машину, на водійському місці вже якимсь чином сиділа дівчина Тетяна Патенка. Щоправда, на той момент поліція ще не знала, хто саме кермував автівкою на момент порушення. Процедура стандартна. Просять посвідчення у водійки.
А що там камери, відео були, вас засняли?
Звичайно.
Покажете?
Конечно, після того, як у нас документи на все подано.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
У вас не одне порушення, так що я вас попереджаю про те, що вам лучше зараз показати свої документи.
Документи показувати жінка відмовляється. Тим часом Джумбері Сілогава виходить із машини та починає погрожувати поліції.
Я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення. Будь ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога.
Давай, визивай там адвокат.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Тобі буде.
Чоловік ігнорує прохання відійти на безпечну відстань, та врешті пара надумає тікати. У цей момент поліція намагається силою дістати водійку з машини. Джумбері тим часом нападає на патрульних. У восьмихвилинному відео з нагрудних камер, що виклали Схеми та Радіо Свобода, добре видно, як саме загострюється конфлікт.
З машини вийди. Вийди з машини. З машини вийди. З машини вийди. Вийди з машини. З машини вийди.
Врешті три постріли і загибель Джумбері Сілогави. Усю трагедію бачили діти загиблого. Власне, саме їхні відео одразу ж розлетілися пабліками до офіційних джерел. Ця історія шокувала суспільство і розділила на два полюси. Одні захищають патрульних, інші – загиблого. Односельчанка Джумбері Сілогави з Петриківки Дніпропетровської області Алла Гладка пише: «Усе село проти поліції».
Це приклад дружньої родини. У спину три постріли. Я досі в шоці. Зараз все село однієї думки.
Натомість мер Дніпра Борис Філатов висловився однозначно.
У цій ситуації я повністю на боці патрульних, ніхто не має права тягти руки до людей у формі.
Ще одна знайома родини, яка попросила не озвучувати її ім'я, згадує: загиблий часто порушував правила.
Стосовно трагедії я дуже була вражена, хоч цього і слідувало очікувати. Він завжди дуже бистро їздив за кермом і перевищував швидкість. Їздив, як у кіно на гонках. Якщо б ці люди поставились до вимог поліції нормально, то все було би добре.
Поділилася спогадами і подруга колишньої дружини Джумбері Віолетта. Каже, у родини був спільний бізнес, ритуальні послуги. Однак кілька місяців тому пара розлучилася. У них давно були конфлікти. Каже, загалом знала його як хорошого батька. Однак вважає жахливим те, що зараз він ризикував життям власних дітей.
Произошла такая трагедия, умер отец на их глазах, неизвестно, что будет с психикой, но вы сами понимаете, это очень большая, ну, как бы большая трагедия произошла для всех. Так же самое, не дай бог, дети могли попасть в аварию, вы же это понимаете, да, потому что человек был в нетрезвом состоянии. Но опять же, это человек, его уже не вернуть. И у меня есть такая пословица, что либо хорошо, либо молчать. Мне и жалко сотрудников правоохранительных органов.
Уже відомо, у крові застреленого чоловіка дійсно виявився алкоголь на рівні 2,48 проміле, у сечі 2,78 проміле. Заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький у своєму дописі звертається до частини суспільства, яка захищає загиблого.
Цей випадок має навчити всіх, що є права і є обов'язки, і це два невід'ємних поняття. Якщо кожен буде їх поважати в сукупності, то всі такі ситуації будуть завершуватись точно не так, як завершилася ця.
Державне бюро розслідувань продовжує вивчати справу. Проти патрульного, що вистрелив, наразі відкрите кримінальне провадження за двома статтями: 115-та – умисне вбивство та 365-та – про перевищення службових повноважень.